Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, яка квітка найбільше схожа на сонечко? Так, це кульбаба. І сьогодні я пропоную вам намалювати ці кульбаби, але дещо незвичним способом. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, склянка з водою, зубна щітка, вушні палички. Я їх заздалегідь підготовила і порізала, деякі з них пофарбувала жовтою фарбою. Ще нам знадобиться пластилин або тісто для ліплення і серветка. Ну що, готові? Тож починаємо.
Она потом не перевернется. Дедок.